Всім великий привіт! Ви на каналі GotuiemoRazom. Сьогодні готуємо смачний пиріг зі шпинату. Все дуже просто, легесенько, в духовці рецепт, тож берімось до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен шпинат триста грам. Шпинат будемо нарізати не на дуже дрібні шматочки, тому що він і так ще на пательні не зменшиться, тому нарізаємо так на середні шматочки. Готуємо дуже простий рецепт, смачний, легесенький, нічого складного при готуванні, справді смачно, готуйте, смакуйте, я продовжую готувати. Нам буде потрібна одна середня цибулина. Цибульку буду нарізати на півкружечки, нарізайте до вільній формі, але мені найбільше тут подобається на півкружечки. Цибульку ми вже нарізали, беремо пательню, наливаємо олії і будемо смажити цибульку. Смажимо до золотистої скоринки три-чотири хвилини на маленькому вогні. Зараз перемішаємо цибульку, хай смажиться, а ми зараз будемо до неї додавати сюди зразу на цьому етапі ми додаємо один-два зубчика часника, натираємо на терці. Зараз будемо додавати спеції за смаком, я покажу, які я додаю, ви додавайте, які ви вже любите. Додаємо обов'язково на цьому етапі, коли смажиться цибулька, щоб все аромати між собою всі гарно поєдналися, бо зараз сюди ми будемо додавати шпинат. Додаємо сіль, суміш перців та куркуму і ретельно перемішуємо. Цибулька гарно підсмажилася, зараз додаємо шпинат, будемо все ретельно перемішувати і смажимо його ж трішечки, ну скільки там, три-чотири хвилини, не більше, він дуже скоро готується. Все, наш шпинат готовий, поки що його залишаємо, готуємо тісто. Нам буде потрібно два яйця. Беремо вінчик і ретельно перемішаємо. Якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Тепер сюди додаємо сорок мілілітрів олії. Зараз перемішаємо. Забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Обожнюю всі ваші коментарі, дякую, що пишете. Тепер нам буде потрібна сметана сто грам. Додаємо сметанку і все, як завжди, перемішуємо. Спеції, які ми хотіли, ми вже дали до шпинату, тому сюди я додам тільки трішки солі. Додаємо борошно три столових ложки з чубчиком. І зараз будемо додавати ще розпушувача пів чайної ложки. Додаємо розпушувач і починаємо замішувати тісто. Тісто повинно бути по структурі як густа сметана. Потрібно ніякого міксера, все замішується вінчиком, все дуже легко, все дуже просто, ну і звичайно смачно. Тісто наше вже готове, тепер сюди додаємо шпинат з цибулькою і знову, як завжди, ретельно перемішуємо. Тепер беремо форму, змащуємо олією або маслом, або маргариною, чим любите, тим і змащуйте. В форму виливаємо наше тісто.
Гарненько розрівняємо. Зверху нам буде потрібно ще натерти трішки сиру. Незвичайний гауда сир, беріть, який ви любите, який вам за смаком. Я ще трішки посиплю кунжутом і буду запікати в духовці при сто вісімдесят градусів сорок-сорок п'ять хвилин, плюс-мінус, в залежності від вашої духовки. Ось таку смакоту, красоту ми з вами приготували. Аромат на весь дім, не терпиться спробувати. Всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз будемо смакувати. Цей рецепт готую не вперше, тож сміло можемо рекомендувати, спробуйте приготувати. Це дуже смачно. Якщо ви любите шпинат, або якщо ви не знаєте, що з нього приготувати, у вас він в холодильнику стоїть, ніхто не їсть, приготуйте цей пиріг, його будуть всі смакувати. Дуже смачно, дуже просто, файний рецепт. Готуйте, смакуйте, обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт, можливо, ви готуєте такий пиріг часто, не часто, напишіть в коментарях, що вам подобається цей рецепт. Я вам дякую за ваші перегляди, дякую, що були зі мною у цьому відео. До зустрічі в новому відео. Бережіть себе, всім миру та спокою. Всім па-па-па-па. Не забувайте підписка, вподобайка, коментар. До зустрічі!